Добрий день! Ми закінчили бухгалтерський облік. Тепер зробимо бухгалтерські звіти. Баланс, P L та cash flow. Як зробити баланс, P L та cash flow? Бухгалтерія рахує активи, витрати, інвестиції, зобов'язання та доходи, їх надходження, вибуття, залишки. Баланс показує залишки. Доходи за мінусом витрат – прибуток бізнесу. В балансі показують прибуток, а доходи та витрати в окремому звіті. Він називається P L. Серед активів є гроші та негрошові активи. Прибуток рідко дорівнює залишку грошей. Тоді потрібно дати пояснення, де різниця між прибутком бізнесу та його грошима. У нас завжди буде баланс. А це значить, що прибуток, зменшений на негрошові активи та збільшений на інвестиції і зобов'язання, дорівнює залишку грошей. Прибуток не дорівнює залишку грошей, тому що частина грошей в інших активах, але також є інвестиції власників бізнесу та позикові кошти. Такий звіт називається cash flow. Щоб порахувати залишки, потрібно знати надходження та вибуття активів, витрат, інвестицій, зобов'язань та доходів. Це видно в обіговому балансі. Надходження та вибуття активів, витрат, інвестицій, зобов'язань та доходів рахуються методом подвійного запису через дебет-кредит. Маємо схему, як зробити баланс, P L та cash flow. Облік операцій подвійним записом, обіговий баланс, баланс залишків активів, інвестицій, зобов'язань та прибутку, P L, cash flow. Тепер на нашому прикладі. Ми провели облік та отримали обіговий баланс. Виключимо статті без залишків, а прибуток виведемо в P L. Маємо обіговий баланс залишків активів, інвестицій, зобов'язань та прибутку, а дані для P L беремо із фінансового результату. Зробимо cash flow. Чистий прибуток мінус обладнання без амортизації, мінус запаси матеріалів незавершеного виробництва готової продукції, мінус дебіторська заборгованість, плюс інвестиція, плюс зобов'язання дорівнює залишку грошей. Заносимо показники в затверджені форми балансу, P L та cash flow. Баланс. Звіт про фінансовий стан. Залишки по дебету – це актив балансу, залишки по кредиту – це пасив балансу. Є інструкція Мінфіну, в який рядок балансу записувати показники рахунків обліку. Але можна спробувати зробити це без інструкції, виходячи з простої логіки. Це актив, це пасив.
Актив – первісна вартість основних засобів, знос, запаси, гроші та їх еквіваленти, дебіторська заборгованість за продукцію, товари, роботи, послуги. Пасив – поточна кредиторська заборгованість за товари, роботи, послуги, розрахунки із оплати праці, інвестиція власників, чистий прибуток. Те ж саме по звіту про фінансові результати PL та звіту про рух грошових коштів cash flow. Всі операції, на основі котрих зроблено звіти, видно у зведеній таблиці, яку в бухгалтерії називають шахматка. Про бухгалтерський облік на цьому все. В заключення подивимось програмне забезпечення для його ведення. Дякую.